Всім привіт! Час від часу на нашому каналі буде з'являтися відео, яке буде пов'язане з штурмовим альпінізмом. Сьогодні перше з таких відео, і хотілося б розпочати з вузлів. В'язання, правильне зав'язування вузлів є невід'ємною частиною будь-якої альп-роботи, будь то простий альпінізм спортивний, будь то промисловий альпінізм, будь то штурмовий альпінізм. Вузол має бути правильно зав'язаний, надійний, підібраний під ту чи іншу ситуацію і не мати ніяких перехльостів. Вузли в нас бувають страховочні для зв'язування мотузок однакового діаметра, для зв'язування мотузок різного діаметра, для закріплення мотузки і допоміжні вузли. А також ще одна група – це контрольні вузли. Вузлів існує надзвичайно багато. Покажу я вам основні такі, які найчастіше використовуються в штурмовому альпінізмі. І поступово канал буде доповнюватись іншими вузлами, щоб це не було великого напливу інформації, будемо давати вузли поступово. Отже, морський або прямий вузол. Застосовується він для зв'язування мотузок однакового діаметра. Отже, як він зав'язується? Лівий кінець кладеться на правий навхрест. Ось таким чином, зверху. Далі нижня мотузка, яка була правою, робить оборот навколо лівої. Потім цей кінець нижньої мотузки заводиться під цю, яка у нас вже справа, і права мотузка робить оборот всередину в петлю, яка утворилась. І затягуємо вузол.
Ось такий гарний надійний вузол. Зверніть увагу, що вузол кінці короткі мають бути по одну сторону. Такий вузол можна зміцнювати контрольними вузлами. Про контрольні вузли мова й піде трішки пізніше. Другий варіант зав'язування вузла через петлю. На одному кінці мотузки ми робимо петлю. Далі просовуємо мотузку вниз, всередину петлі, робимо оберт навколо мотузки, виходить кінець зверху і вставляємо в петлю лівої мотузки. Ось таким ось чином. І затягуємо. Зверніть увагу, короткі кінці по одну сторону. Якщо ж короткі кінці будуть по різну сторону, цей вузол буде ненадійним. Багато альпіністів допускають помилку, коли зав'язують цей вузол і короткі кінці по різну сторону. Вони роблять це ось так. Таке зав'язування вузла є неправильне, через те, що короткі кінці по різну сторону і при нагрузці вузол розв'язується. Це недопустимо.